Вчителі інформатики, науковці, представники ай ті-індустрії. Загалом понад сто п'ятдесят учасників з чотирнадцяти областей України зібралися у Чернігові на першому всеукраїнському форумі інформатиків «Ukraine.Dnipro.Chernigiv». Мета зібрання – об'єднати спільні зусилля у створенні та розвитку в Україні дієвої системи ай ті-навчання. Спільний дебютний проєкт Центри професійного розвитку Чернігівської та Дніпровської міських рад готували близько двох років. Захід мав відбутися ще торік, проте у зв'язку з карантинними обмеженнями його довелося відтермінувати.
Ми розробили, створили цей проект як захід для консолідації зусиль шкільної інформатики, вищої школи, ай ті-бізнесу, влади, для того, щоб люди могли поспілкуватись один з одним, викреслити шляхи розв'язання проблем, оскільки після такого складного року, після пандемії, яка зараз в нас є, ми живемо в цьому світі, ми маємо якимось чином виходити на нові горизонти, робити по-іншому. Все це заради того, щоб прийти до відповіді, що краще для шкільної інформатики сьогодні, щоб діти випускали зі школи такими, щоб вони були раз розвинутими в ай ті-сфері і могли знайти своє місце в цьому світі.
Для нас дуже важливо зустрітись, зустрітись з колегами-інформатиками, адже інформатика – це особлива наука. Кожен пішов до вчителя інформатики, коли почалось дистанційне навчання. А це значить, що вчитель інформатики має бути на рівень вище, щоб допомогти кожному колезі, учню, батькам. І саме заради обговорення тих нагальних проблем, які існують, ми і зустрілись.
Під час форуму діяла актуальна дискусійна панель, де обговорювалися стандарти вчителювання, освітні програми підготовки фахівців-інформатиків, проблеми онлайн-навчання та багато іншого. Відомі спікери обмінювалися думками з учасниками заходу. Серед них і вчителька інформатики, в минулому успішний програміст Наталія Речич. Потрапити на форум такого масштабу була її давня мрія. Сьогодні вона розповідає колегам про проблеми навчання інформатики у школах.
Найголовніша проблема – це відсутність нормального машинного парку. Тобто у нас є комп'ютери, двадцять відсотків комп'ютерів в Україні не відповідають на, навіть вимогам дві тисячі четвертого року, а в нас в цьому році в травні була вже нова сертифікація. Я маю на увазі сертифікація, які має бути комп'ютерні класи. Друга проблема величезна – це недостатньо, на жаль, вчителів інформатики, і дуже багато вчителів, які інших галузей вимушені викладати інформатику, а це вже втрата якості, тому що предмет все ж таки він дуже всеохоплюючий, і технології, і програмування, і тут теж ми програємо.
Про якість інформаційної освіти у школі та її трансформацію наголошував вчитель інформатики з Кропивницького Григорій Громко.
В українських школах найбільше годин інформатики у світі, уявіть собі. От, але якість інформатичної освіти ще не задовольняє потреби ай ті-галузі. Саме тому Міністерство цифрової трансформації і Міністерство освіти України виступає із пропозицією внести зміни, трансформувати ай ті-освіту, починаючи з школи і закінчуючи вищими навчальними закладами і освітою для дорослих. Яким чином це зробити? Ми хочемо донести учасникам форуму і з своєї сторони отримати зворотній контакт, от, відповідь від учасників форуму, які їхні думки, тому що без думок знизу ми не зможемо зробити ефективну програму.
Учасники форуму брали участь у майстер-класах від кращих вчителів-практиків, працювали у групах, розробляли своє бачення запропонованої Міністерством цифрової політики України трансформації системи ай ті-освіти, а потім презентували свої напрацювання один одному.
Шкільна інформатика не повинна готувати фахівців безпосередньо для ай ті-галузі. Це повинні бути готуватись і майбутніх інженерів, і майбутніх лікарів, і майбутніх двірників нарешті. Але все ж таки інформатику вони повинні знати, а значить, ота креативна особистість, яка повинна бути сформована, вона повинна бути сформована лише в тому випадку, якщо це буде впевнений користувач.
Участь у форумі для вчителів інформатики – це гарна можливість для їх професійного зростання, впевнений начальник управління освіти Чернігівської міської ради Василь Білогура.
Форум – це є платформа для якраз створити умови для обміну інформацією, для обміну досвідом, для того, щоб в першу чергу вчителі інформатики мали професійне зростання. І надалі, звісно, тут уже наступна мета – це свої навички, вміння і знання ділитися з дітьми і робити вже їхнє навчання більш, більш цікавим і більш поінформованим.
Організатори кажуть, напрацювання та пропозиції, отримані під час форуму, передадуть робочій групі при Міністерстві цифрової політики України та Міністерству освіти. Сподіваються на конструктивний діалог з владою і на те, що спільні педагогічні та методичні ідеї таки запровадять в освітньому законодавстві. Проведення форуму інформатиків стане традиційним. Наступного року його мають провести вже у Дніпрі.